Повітряна кулька. Історія про Соломійку. Повітряна кулька.
Нова повітряна кулька у вигляді величезного ніжно-бірюзового сердечка, рясно обсипана перламутровими зірочками, була вражаюче красивою. Трирічна Соломійка сама вибрала її на базарі між безліччю інших іграшок. Вона просто не могла всидіти в машині, так їй хотілося скоріше доїхати додому. І як тільки вони зупинилися біля воріт, дівчинка першою вискочила із салону і, радісно сміючись, почала бігати і стрибати з кулькою по повіт... по подвір'ї. «Стривай хвилинку, Соломійко!» – гукнув їй услід старший брат. «Тримай її міцніше в руках, не випусти, як ті дві попередніх, бо тато тобі більше не купить». Але дівчинка вже не чула його слів. Вона була захоплена новими враженнями, розмахувала з боку в бік довгим шнурком, а кулька легко пливла високо над головою. Олег трохи поспостерігав за сестричкою і взявся діставати речі з машини. Хвилин через п'ятнадцять за будинком раптом почувся знайомий гучний плач. «Ай-яй! Вона полетіла! Олежко!» Брат лише розпачливо сплеснув руками і відразу помчав туди. Соломійка стояла під парканом і голосила. «Вона туди полетіла, туди!» – вказувала ручкою вдалину за сусідський будинок. «Я ж так тебе просив. Де мені тепер її шукати? І тих не знайшли». Дівчинка захлиналася слізьми, розтираючи їх по щоках. Бачачи її горе, він якось пом'якшав. «Гаразд, не реви вже. Піду гляну. Може, вона ще далеко не встигла відлетіти».
Він обійшов усю вулицю і сусідній провулок, але все марно. І вже, розчарувавшись у пошуках кульки, повернув назад. Ти, хлопче, шукаєш щось? Почув трохи осторонь голос дяді Васі, що виглянув у цей момент з-за свого паркану. Він помітив, як хлопчик уважно видивляється щось на небі. Ага, шукаю, сумно мовив Олег. Часом не повітряну кульку, таку блискучу. Так, так, її, розхвилювався хлопчик. Дядю Васю, ви правда бачили сердечко? Бачив, туди полетіло до Голубєвих у двір, махнув рукою. Уже хвилин зо двадцять, напевно. Не знаю. Може, вітром понесло й далі. Піди пошукай там. Спасибі вам велике. Олег радісно прискорив ходу. Наперед не варто дякувати, посміхнувся той. Олег помітив кульку ще здалеку, та хиталася над високою яблунею, зачепившись шнурком за суху гілку. Хлопець швидко побіг до воріт, але тільки-но відчинив фіртку, як побачив біля дерева Лізочку, яка стояла з піднятими догори руками, знаками прохаючи бабусю дістати її це прекрасне диво. Дівчинка хвора з народження, була трохи старша за його сестричку. Вона щось схвильовано бурмотіла, вказуючи жестами вгору. Ну, як же я тобі її зніму? Розводила руками старенька. А красива яка! Чия ж вона? Видно, дорога кулька. Олег на мить розгублено зупинився. Жінка, озирнувшись, побачила гостя у фіртці і відразу все зрозуміла. Заходь, Олеже, це ваше, так? Кивнула на сердечко. Що ж, сам лізь за ним. Ліза уважно стежила за гостем, поки той був на дереві. Нарешті Олег зістрибнув на землю і трошки віддихався. Дівчинка завмерла, не зводячи очей із кульки. Він, недовго думаючи, посміхнувся і простягнув кульку її.
Візьми її собі. Старенька зніяковіла стала відмовлятися. Ні, синку, це твоєї сестрички. Не треба. Нехай це буде вашій онучці подарунок від нашої Соломійки. Ми їй іншу завтра купимо. Лізо, він нам дарує її. Це вже твоє сердечко. На очах жінки блиснули сльози. Бог тобі віддячить за це, хлопчику. Дівчинка щасливо притиснула подарунок до себе, вдячно киваючи головою і погладжуючи кульку. Тільки давай я тобі прив'яжу міцно до руки, а то знову полетить кудись. Вона у нас така хитренька, любить подорожувати, засміявся хлопчик. Олег ішов додому з порожніми руками, але на серці у нього було так добре. Він лише роздумував, як би зараз пояснити все сестричці, щоб не було сліз. І рішення прийшло майже відразу. Я віддам їй свої гроші, що збирав на навушники. Я поки й без них обійдуся, а тато завтра за них купить Соломійці нову кульку. Там же таких багато, а Лізі ж навряд чи таку купили б. Подумки він уже вмовляв сестричку потерпіти до завтра і втішав її тим, що Ліза була просто щаслива отримати такий подарунок від неї, Соломії. Все-таки як добре, коли ти можеш хоч чимось маленьким потішити іншого. Біля саду вони знову зустрілися з дядьком Васею. Ну що, знайшов свою пропажу? Поцікавився сусід. Знайшов, посміхаючись, відповів хлопець. Просто наша кулька вирішила змінити свою хазяйку.